Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо вивчати Біблію, досліджувати священне Писання. Сьогодні ми маємо вже третій урок, який має назву «Сила звеличеного Ісуса». І сьогодні разом зі мною є Богдан Шумчук, а також Сергій Молчанов. Пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, першому розділі, дев'ятнадцятому-двадцятому віршах. Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. Отже, ми з вами будемо говорити про силу, яку ми можемо отримати завдяки Ісусу. І ось виникає таке запитання, от яку силу ми можемо дістати? На основі чого? І що вона сьогодні може нам принести?
Так, Павло підтримує Єфесян, бо іноді ми, розуміючи, наскільки важка тема – це гріх, і наскільки наша природа, вона слабка, то іноді в людей, в християн є таке розуміння, а можна ли жити отак, усе це роблячи. Тому Павел, Павло пише, коли Бог зміг з мертвих тіло Христа воскресити наш, то й духовно Він може воскресити. Але є тільки одне. До Його величі треба звертатися і жити. Тобто ми повинні Христу давати, робити оце, працювати над нами. Тоді Павло каже, що є, є сила в Христа, вона може мертвих, як він каже, духовно мертвих відродити і воскресити духовно. Бо перш за все, перш за все буде воскресіння тілесне, то перш за все треба воскреснути духовно. В Римлянам Павло пише, той дух, який воскресив вас духом, то він та, також воскресить вас і із мертвих. Це дуже важливо. Бо люди думають, що можна без духовного воскресіння мати воскресіння. Перше воскресіння без духовного не буде. Бо коли воскрес духовно, то народився духовно, то тоді людина воскресне і тілесна.
Тут гарна думка ваша.
Угу.
От, як Павло каже, ну, він так використовує таке порівняння. Мертві були так, а тепер, тепер ви живі, жили в минулому за звичаями своїми. І як в попередніх уроках ми згадували про взагалі культурний контекст, то те місто, де вони жили. Там була Астарта, або як їх Діана називали, були свої боги, і одні викрикували Діана, Артеміда, а тут інший, ну так би мовити, ну, для їх язичників інший бог. І Тепер, коли Павло звертається, він говорить, що справжня сила – це не просто в колишньому житті, справжня сила не в інших богах, справжня сила в Бозі. І він може дати оцю справжню силу, в якій ви можете протистояти цим язичницьким культам, в якій ви можете протистояти своїм пожадливостям, колишнім, колишнім бажанням і взагалі способу життя. Тільки в ньому можна досягнути і осягнути, і отримати оцю силу, справжню силу.
Угу. Саме так, дуже добре. І ще, коли ми читаємо з вами уривки, ось цей перший розділ, і коли ми читаємо також і другі розділи, коли ми бачимо, що там Павло молиться за ефесян. Чи можемо ми сказати, що молитва сьогодні також є для нас засобом, завдяки якому ми можемо здобувати силу? І яку?
Сто відсотків, бо все Писання каже, Бог, ну коли на російській мові, «Зови ко мне, и я отвечу тебе, и покажу тебе великое, недоступное то, чего ты не знаешь». Тобто Бог не може відповідати мені без моєї молитви. Ми вже казали, що в нас є свобода волі, і для Бога це святе. І коли і Христос каже, просіть і будете мати. Тому коли ми хочемо мати силу, ми її повинні просити. І в нас є приклад Христа. Іноді люди міркують так, що коли вони діти Божі, то не треба не молитися, нічого, то Бог все буде робити на автоматі. Але приклад Христа, він, будучи Сином Божим по народженню, бувало цілі ночі проводив молитви. Це каже, що Бог просто так нікому нічого давати не буде. Тобто в Бога є сила, але її треба в нього благати і молитися про цю силу. Тому Павло, розуміючи, що, може, в Єфесян ще не було такої сили молитви, він підключався і допомагав їм своєю молитвою. <clears throat> Підтримував їх.
Так. Угу, добре. Дуже дякую. І яка ще сила ми можемо от, ну, побачити, яку ще силу ми можемо побачити саме ось у цих уривках? Тому що, от, до прикладу, в останніх текстах своєї молитви, які записані в першому розділі послання до Ефесян з двадцятого по двадцять третій тексти, там говориться ще про щось. Там говориться про от на дві події в історії, які також от ілюструють Божу силу. Це перше – це Воскресіння Ісуса, і друге – це сходження Ісуса на престол. От, що ми можемо сказати про Воскресіння Ісуса і про силу, яка є там?
Ну, тут варто, я думаю, щоб, щоб зачитати. От як з дев'ятнадцятого тексту я зачитаю, яка неосяжна велич його, тобто це вже, ну, вже говорить, що ми, напевно, і до кінця не зможемо зрозуміти оцю велич, вона неосяжна, його велич, велич його сили в нас, котрі віримо в дію могутності його сили.
Угу. Угу.
Тобто цей текст, він якби Перед тим оповідає про те, що ми не можемо осягнути до кінця, так?
Угу.
Але ми віримо. І далі двадцятий текст говорить, що він її здійснив у Христі, воскрешивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. От ці дві події, про які, власне, згадувалися.
Угу.
Воскресіння і таке коронація. От.
Угу, угу.
І ми бачимо далі, як, як сказано, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого, і всякого імені, яким існують не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. Тобто це все, все, що от можна от так уявити собі про силу, наскільки нашим обмеженим людським розумом, це вище навіть присутнє от в цьому імені Божому. І, звичайно, Бог, який помер за нас, який став на престол, відостойний поклоніння, слави і хвали. І повертаючись до цієї думки, яку брат згадував стосовно молитви, то цікаво, що Павло молиться не просто за себе, так, як ви казали, а молиться за інших, щоб Бог щораз більше і більше відкривався в їхньому житті, і доходячи до цього ідеї, це, напевно, знаєте, так, щоб все ж таки в них була повнота розуміння того, наскільки неосяжна його велич і наскільки нам потрібно вірити в цю його могутність. Це те його бажання і молитва, до якої він приводить, щоб єфесяни осягнули цю його велич.
Угу.
І, мабуть, Павло недаремно молився за ефесян, бо ми сьогодні згадували, вже це був особливе місто, де було багато магії. Там дев'ятнадцятий розділ дії кажуть, що там чернокнижників було багато, там були люди, які знахарством займалися, вони хотіли бісів виганяти. Тобто це був такий, ну, Артеміда Ефеська, там було дуже багато бісовської сили. І Павел це розумів і підтримував їх у своїх молитвах. Пам'ятаєте, Христос казав Петру, що дьявол просив, щоб сіять вас як пшеницю. Но я молився о тебе. І Павел, пам'ятаючи це, підтримував їх в цій великій боротьбі єфесян. І тому і в Єфесян у шостому розділі ми будемо дивитися, там є про боротьбу не проти плоті і крові, а проти духів злоби. То це була проблема, мабуть, в Ефесі. І, може, прийшли в церкву багато людей, які магію. Ну, ми читали, вони спалили свої книги, але щось, мабуть, дусі було. Тому Павел переживає за цю церкву і молиться за неї.
Угу. Так, чудово. І зрештою, от коли ми говоримо також і про сьогодення, от, які ми можемо також висновки, уроки почерпнути для себе, враховуючи те, що сьогодні ми також можемо побачити багато от всіляких різних релігій, які теж якби, ну, займаються як і нечистою силою, так і просто лжевченням. От. І де ми можемо от знайти, як церква Божа, от силу, на основі чого?
Це, в принципі, знаєте, сьогодні людство і людина прагне шукати силу будь-де, будь-яким способом, в будь-яких віруваннях, але не в Бозі.
Угу.
Оце, це та ем, єресь, яка впродовж всіх віків вона, е, диявол намагається відвести від, від справжнього е, сильного Бога, який в нас є. Хтось може шукати, знаєте, в єднанні там, з природою, в медитаціях там сила, хтось е, навіть використовує, в чому, в чому сила, там хтось в правді каже і так далі. Тобто в, в деяких моментах, можливо, щось там і частково є вірно, але оминання цієї істинної сили, оминання оцього правдивого шляху, ну, це таке, знаєте, часткове харчування. Тобто це такий, знаєте, чуть-чуть попоїв і ти, от те, про що в подальшому буду говорити, тіло, воно повинно живитися здоровим, здоровою їжею.
Угу.
От. І тому, як, як говорить Слово Боже, сила справжня в Бозі. А все, що нас оточує сьогодні, ну це, знаєте, це, якщо їх корисні, то в будь-якому випадку другорядні речі.
Угу, угу. Саме так, саме так. Тому, коли ми з вами говоримо про силу, то в першу чергу ми повинні розуміти, що вона є в Бозі, нашому Спасителю Ісусі Христі. І наш Ісус Христос, наш Спаситель, Він може дати нам ту силу, яку ми не зможемо здобути ніде. І от справжня мудрість, справжня сила тільки у ньому.
І знаєте, ще я нещодавно чув таку фразу, що врешті-решт перемагає все одно сильніший.
Угу.
Якщо стоїть там фізична людина над слабшою, переможе, переможе сильніша людина. Якщо хтось словесно, він там переміг в якихось дебатах, він словесно сильніший. І хочемо ми того чи ні, але все одно сильніша сторона переможе. Але сильніша сторона – це саме сторона Божа. Тому як би там не було, як би ми собі не думали про те, що сила там в зброї, хтось може сказати, сила в там, науці, ще чомусь, насправді справжня сила вона переможе і справжня сила в Бозі.
Угу. Це те, що нам говорить Біблія, тому я також запрошую вас, дорогі друзі, досліджувати священне Писання і пам'ятати, що якщо ви з Христом, то ви ніколи не програєте, ви завжди будете у виграші. Запрошую також вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І запрошуємо також вас, щоб ви долучалися до перегляду інших наших відео. Дякуємо вам, до нових зустрічей!